Одночасно щастя і радість, що ти ще можеш сюди приїхати, біль від того, що вже довелося пережити цій землі і людям, отак як Україну частками нівечили, ображали, що це ніби мене поковиряли десь в серці, так, знаєш, частинами, як наші регіони, так і частини тіла ніби викручувало.
Оце поле в нас заміновано, бачите? Воно могло б давати врожай, могло б кормити людей, але сьогодні ні. Це поле розміновано, воно велике, і ми тут засівали. Отримали урожай 24-го року і готуємо урожай 25-го року. От коли Снігурівщину 10 листопада деокупували, 11-го вже стояли колони під Снігурівщиною для того, щоб повернутися назад. Вони їхали додому, до себе, щоб поновити все і вернути сім'ї на батьківщину.
Я наїхав на протитанкову міну. Вибухом мене викинуло з кабіни, присипало, і на мене впала машина. Лікарі зробили все можливе, неможливе, поставили мене на ноги. Я повернувся в господарство і ще більшим завзяттям почав займатися обробкою полів, які ми не обробили.
Нам багато років потрібно, щоб Миколаївщину розмінувати, як ви?
Просто я впевнений, що десятиліття такої праці важкої, якою сьогодні ми працюємо тут, нам знадобиться, на жаль.
Тут були кадри, люди, агрономи, тут була техніка необхідна для цього, насінневий матеріал, добрива. І ось в 22-му році в квітні прилетіла ворожа ракета, яка знищила все живе і неживе, що тут було. Нічого живого не залишилося.
Якою ціною, на які ризики йдуть люди для того, щоб виростити зерно, щоб я потім приготувала паляничку, неможливо скласти ціну цьому хлібу, тому що це ціна життя.
Вірте в Україну, вірте в саме краще, працюйте, щоб світило сонце над нами і було голубе небо.